Як же працює цей набір? Давайте подивимось на практиці. В мене в машині шкіри небагато, але я покажу, як чистити руль. Принцип чистки, по суті, однаковий. Наносите очисник, трете його щіткою або пензликом. Далі збираєте бруд фіброю разом з хімією, наносите зволожувач на аплікатор і в цілому готово. Є у нас набір, що я роблю далі? Я беру два мірних стаканчика, в один стаканчик наливаю сто мілілітрів теплої, чистої води. В інший стакан я наливаю Polestar десять мілілітрів. Є. Налили. Далі що я роблю? Я беру пінник, відкручую кришечку, заливаю десять мілілітрів Polestar і сто мілілітрів теплої чистої води. Закручую кришку, беру пензлик, беру дві фібри і йду чистити шкіру. Я підготував собі робоче місце. Як то виглядає? Одною фіброю я накриваю собі е, приборну панель, щоб не заляпати там все. Іншу фібру кладу собі на коліна, коли буде стікати. І вам цього робити не треба, але я відділив руль навпіл, щоб приблизно показати, який буде результат. Низ я почищу, верх залишу і спробую показати якийсь перехід, що вийде. Руль я не чистив пару місяців, все не було часу. Що я роблю далі? Беру той е, розчин, який я зробив, Polestar один до десяти, наношу на пензлик і пензликом починаю чистити. Пропрацьовую всі шви, пропрацьовую всю шкіру. Як я казав, принцип однаковий. Неважливо, що ви будете чистити. Сидіння, руль, ручку перемикання передач, будь-що це буде, принцип однаковий. Наносите засіб, берете пензлик, щітку, ще чим ви там задумали чистити. І просто чистите, пропрацьовуєте обов'язково все, всю шкіру. Polestar, він е, також підходить для чистки пластику, тому ви можете ним спокійно чистити пластик, не переживаючи, що ви його пошкодите. Пропрацьовуєте от, е, все. Залазите в усі щілини, позаду чистите, за потреби додаєте більше засобу. Не забувайте пропрацювати шви, тому що потім на них накопичується багато бруду, якщо ви їх не почистите, і це буде помітно виділятись. Після того, як почистили руль, все пропрацювали, берете якусь мікрофібру, наносите на неї трішечки води, щоб вона була волога, не треба, щоб в неї текло, трішки волога, і збираєте то все. Зараз змочу фібру, покажу, що далі. Змочив мікрофібру і просто збираємо всю хімію. З усіх щілин, з усіх сторін, всю-всю хімію збираємо вологою фіброю. Після того, як ви зібрали всю хімію вологою фіброю, берете сухеньку фібру і збираєте, знову ж проходите, все протираєте насухо сухою фіброю. Залазите в усі щілини, знову таки, з усіх сторін, позаду тут протираєте, всюди, де чистили, всюди, де була щітка з хімією, з водою, то все насухо протираєте. Так, готово. Руль у нас вже почищений і сухий. Що робити далі? Після того, як ви переконали, що шкіра висохла, берете Leather Star, берете якийсь аплікатор, наносите зовсім трішечки Leather Star на аплікатор І починаєте обробляти всю шкіру. Е, одразу можу сказати, що якщо ви шкіру раніше не чистили, будьте готові до того, що шкіру потрібно буде обробити декілька разів. Що це значить? Е, вона у вас може бути просто сильно пересушена, і якщо ви хочете, щоб вона була дуже еластичною, її потрібно обробити декілька разів. Нанесли, почекали, ви побачите, що засіб дуже швидко вбирається. Е, це може означати, що шкіра пересушена. Просто чек-, нанесли, почекали дві-п'ять хвилин, щоб воно повністю все висохло. Наносите знову, не потрібно чистити, знову наносите трішки, е, засобу на аплікатор і розносите то знову все по поверхні. Якщо знову швидко вібралось, знову наносите. Деколи буває, що потрібно нанести два-п'ять разів. Е, в подальшому, коли ви будете наносити, вже не потрібно так, е, багато наносити. Один раз буде достатньо, вона у вас буде вже, е, чиста, захищена, просто поновите захист і все буде в порядку. Так, чекаємо, поки засіб висохне, і будемо здирати скотч. Засіб підсох, знімаємо скотч і дивимося. Зараз я приберу залишки засобу, які попали під скотч. І дивимося. Я взяв ще точечний ліхтарик, щоб було краще видно. І я думаю, перехід видно досить непогано. Тут не так добре, а тут все ж видно. Ось тут лінія, чітко видно, що є перехід. Е, давайте якісь висновки зробимо. Тобто таким набором ви можете почистити всю шкіру в салоні. Ви можете почистити шкіру натуральну, замшеву, алькантару, е, все, що є замш-, е, шкіряне в салоні, е, ви можете спокійно почистити. Руль, коробку передач, е, цей руч-, ручний галь-, ручний гальма, е, сидіння, якщо вони у вас зі шкіри, карти, торпеду, все ви можете почистити, що є шкіряне у себе в салоні таким набором, досить безпечно. Е, як я казав, ціна цього набору залежить від об'єму. Є сто мілілітрові пляшечки, двісті п'ятдесят, п'ятсот літрові оригінальні тари, якщо ви переживаєте за розлив. Пишіть, допоможу підібрати, підскажу ціну, порахую, допоможу.